Це житловий комплекс Міністерський. Пропоную в оренду тут однокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят метрів. Комплекс має закриту територію, хороший дитячий майданчик. Це житловий комплекс Міністерський, вулиця Юрія Кондратюка, три. Загальна площа квартири п'ятдесят метрів. Квартира з новим якісним сучасним ремонтом для себе. Житлова кімната з виходом на балкон. Можна обладнати під робоче місце. Чудова панорама. І є власна гардеробна кімната, де можна скласти усі ваші речі. В санвузлі душова кабінка, пральна машина, бойлер. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.